Зустрічайте, у нас в продажу Volkswagen TOURAN 2009 року з двигуном 1.4 турбо, в дуже крутій комплектації, в гарному стані, як технічному, так і візуально, по кузову, по салону все максимально класно. Автомобіль повністю обслужений, ніяких вкладень не потребує. В нього крута оптика, омивачі фар, круті легкосплавні диски, гарна резина, дублюючі поворотники на зеркалах, тонування, United комплектація. Дуже класний стан салону, подивіться, стан сидіння, стан керма. Автомобіль проїхав 298 тисяч кілометрів, вже на 260 тисячах відкапіталений двигун, повністю зроблена ходова, всі чеки є, повністю вся історія обслуговування є, повністю в сервісній книжці все записано. Його обслужили зараз більше, ніж на 130 тисяч гривнів. По комплектації бачимо підігрів дзеркал, всі склопідіймачі, автосвітло, мультикермо, круїз-контроль, двохзонний клімат, підігріви сидінь, мультимедіа, шестиступенева коробка передач, такий зручний підлокітник, який регулюється. Автомобіль семимісний. Ось такий центральний ряд сидінь. Тут є столики. Можна ще, наприклад, в машині отак відкинути, це використовувати теж як стіл. Можна всі сидіння скласти дуже легко, буквально декілька рухів. Клац, клац. Тут є доступ на третій ряд сидінь. Третій ряд також складається або повністю знімається. Також ці сидіння буквально нажимаєте тут, тут, берете за ручечку і понесли це сидіння. Точно так же всі сидіння знімаються дуже швидко і легко. Максимально практичний автомобіль, ось так виглядає по колу, є парктроніки, дуже гарний колір. Тому кому цікавий Volkswagen TOURAN в дуже крутій комплектації, в дуже гарному стані, по гарній ціні. Кільцева дорога 110А, територія столичного ринку. Тут ви зможете переглянути даний автомобіль, зробити тест-драйв та придбати. Придбати, як завжди, можете за готівку, безготівку, кредит, лізинг або криптовалюту. До речі, шторка від нього теж є.